Пульт номер 3. Цей пульт більш складніший і цікавіший. Він використовується вже з двохпоточною маслостанцією. В ньому є режим ручний за допомогою трьохпозиційного тумблера. Сюди повертаєте, опускається, сюди повертаєте, піднімається. А також автоматичний за допомогою нашого таймера, де ви зможете виставляти час стискання і час відпочинку. Спочатку ми використовували даний таймер, але він виявився для нас незручним, і тому ми перейшли на от такий таймер. Також на цьому пультові в нас є аварійна кнопка Стоп, яка відмикає наш електродвигун. Ну і покажемо, що там всередині. Тут у нас є автомати захисту, магнітний пускач для вмикання електродвигуна, розйоми для підключення зовнішніх проводів. Також у нас є ущільнювач, який забезпечує герметичність даного пульта. І за счет герметичних вводів також не потрапляє туди волога і пилюка.